У північній операційній зоні завершилась робота, яка тривала понад півроку, з облаштування тактико-психологічних смуг перешкод. Зараз у північній операційній зоні таких смуг утворено більше, ніж п'ятдесяти. На цих смугах постійно триває робота з підготовки військовослужбовців. Ті військовослужбовці, які у складі підрозділів повернулися з виконання бойових завдань, вони передають свій досвід іншим військовослужбовцям, які готуються до виконання таких завдань. Така робота триває двадцять чотири на сім для, для того, щоб особовий склад був завжди готовий до адекватного реагування ворога та у разі отримання відповідного розпорядження, відбувши на виконання бойових завдань на схід або південь нашої країни, були утворені відповідні штурмові групи для звільнення української території.
Це дає змогу потім вже в бойових умовах більш бути зібраними, ясно розуміти свою, своє завдання і успішно його виконувати. Вибухи і підриви при проходженні цієї ж смуги ми вже не, не замічаємо. Воно десь відбувається поруч, але ми на це не зважаємо. Більше нас на цій смузі грузить фізична компонента.
Хай попробують прийти ще раз сюди. Ми, Ми готові. Ми готові. Ми з першого дня, ми з першого дня стоїмо в Сумах. Да, ми з першого дня бачили цих виродків, так що не переживайте. Все добре.
Нам земля рідна сил дає.
Нам, да, нам земля допомагає, так що не переживайте.
У нас тут наші сім'ї, тому ми їх полишити не можемо, тому і займаємося тим, чим не займалися усе життя.
Наші сім'ї, наші діти, наше все тут.
Це ми, нас е,
Тут буді... да, у нас тут будівельники, драйвери, водителі, у нас тут військових нема, да, ми всі.
військових майже нема в нашій групі.
І ви, да,
Якщо ворог буде наближатися до нашого міста, то ми згуртуємося, вже знаємо як, візьмемо знову зброю і дамо відсіч.
да, погуртувалися.
Без, не, не дожидаясь якогось наказу, якщо ми самі побачимо небезпеку, то ми не будемо мешкати.
Наше завдання — виконувати накази командирів і все. Зробили свою роботу і пішли. Ні, це вже не перший раз. Це наша робота.